Доброго дня, слава Україні! Хочу поділитися своїм досвідом, як я вирощую підщепу хурми віргінки для того, щоб з насіння. Восени я купив насіння віргінки, простратифікував його на вулиці у відкритому ґрунті, взяв відро, засипав піску, і так воно стояло в мене до кінця квітня. Потім я промив це насіння з піску і поставив у теплицю отаке відеречко і накрив вологою шматиною. Отака, яка була, таку взяв. І час від часу я, ну зараз то я кожен день дивлюся, коли почали прокльовуватися насінинки, я, щоб не, не сіяти їх в відкритий ґрунт, бо е, то треба дуже густо сіяти, там яка зійде, яка не зійде. А так я насіння дефіцитне, багато не маю. Е, висаджую, маю такі контейнери на пів літра. І яка проклюнулась насінинка, висаджую в контейнер на пророщування. Вже коли проросте е, та насінинка, буде вже невеличкий саджанець підщепи. Потім я десь у червні місяці, червень, липень, побачимо, як воно буде. Це я перший рік так роблю. Буду висаджувати в відкритий ґрунт на дорощування. Бо у відкритому ґрунті воно все росте набагато скоріше, має потужнішу кореневу систему, чим у контейнерах. І менше догляду потребує, бо в контейнерах треба кожен день контролювати вологість ґрунту. А так відкритий ґрунт, посадив їх з інтервалом тридцять сантиметрів і потім тільки полив, замульчував, підживив раз і все. Бо запитують мене, десь дивився в коментарях, де ви брали насіння хурми. Я це мені е, Чирка Олександр Григорович із Дніпропетровщини е, восени вислав. Я вже не пам'ятаю, яка там була ціна. О, насіння непогане. Я робив контрольне Контрольне пророщування. Десь процентів шістдесят-сімдесят проросло, а ті ще вони не струхли, але немає, ще не проросло. От такі, бачите, от я кожен день перебираю. Отак наклюнулося. Не треба чекати, щоб корінець був дуже довгий. От наклюнулося три-чотири міліметри, вже видно, що насінинка стартувала. І я беру, роблю отакі приямочки на три сантиметри. І вже вертикально садимо. Це у нас майбутній корінчик, а це сімідольні листочки. Отак його вертикально висаджуємо, тим біленьким донизу. І закриваємо. І потім висадили. Ґрунт вологий, легкий, щоб йому було легко прорости. О. І заношу в теплицю. Вже я маю таких п'ятдесят стаканчиків. Вони ще не проросли, не проклюнулися. А ті, що я в хаті е, пробував, яка схожість буде, то ті вже попроростали. Але їх зараз не можу зняти їх, бо вони в другому місці. Отака ситуація. Можна, звичайно, було на зиму посіяти у відкритий ґрунт, так багато сіє. Якщо хто має багато насіння, то можна і так густіше садити, сіяти, і потім щось зійде. Ну, то знову таке, кожен вибирає, як йому легше. Мені, наприклад, так легше пророщувати насіння. Бо, ну, багато факторів є. Ті, що взимку сіяти, може, мені так легше. Так що, якщо комусь е- візьме мій досвід на озброєння, буду дуже радий. Дякую, що дивитесь. Е- підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавого по вирощуванню екзотичних культур, інжир, хурма, зізіфус, маракуя північна. Все чекає на тепло. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!